І всім привіт, з вами Ліп, друзі, сьогодні в нас чергова серія по Роблоксу, і це гонки на велосипедах. Тут потрібно проходити суперважкі траси з іншими гравцями, і ми, як бачимо, вже хтось один почав це робити, але ми повинні його наздогнати і перегнати. Як він мене перегнав, це нечесно, ні! Так, я зараз намагаюся його перегнати, наздогнати, і в мене майже виходить, є, є, є! Так, чудово, давайте наздоженемо цих чуваків і спробуємо їх навіть перегнати. Було б добре, якби вони десь втаранились чи впали просто в воду, і я після цього їх... О, я вже одного перегнав, чудово, я збожеволію, якщо я не пройду цю гоночку. Є, так, чудово, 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 ми ще навіть ні разу не випали. О, кайф, мінус Леончик у нас, мінус ще один чувачок. Ми вже перегнали дуже багатьох братанчиків є. Фух. Так, це було важкувато, но ми справляємось. Да, чудово, прекрасно, неймовірно, блін. Жесть! Ми один раз вже навіть програли, я вам скажу. Це свідчить про те, що чим далі ми йдемо, тим важчою стає траса. О. Так, черговий прапорець я проходжу. Окей, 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 окей. Ух, так, тут зараз буде дуже тяжко. О. Хух, такс, вроді поки що даже проходжу, даже мені вдається це зробити. А! Воу! Такс. О, не збий мене, палка, не надо. О, дякую, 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 дякую. Неймовірна траса. Дякую за те, що дала мені тебе на easy пройти. <laughs> О, це було дуже небезпечно. Тут якісь міни, я їх не хочу проходити, якщо чесно, тому я їх просто скіпну. Чудово. Такс, окей, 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 ми проходимо чергові випробування. І тут далі йде отака от штучка, а потім отака, і я стрибаю. Ой-ой-ой, блін, капець, ну, блін. З цим льодом це щось страшне, друзі. Но, як бачимо, в принципі, поки що я дуже непогано навіть справляюся для новачка, оскільки я в цю гру ще ніколи не грав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вау. Так, я збожеволію, але я пройду цей режим. Хух, так, давайте. Тут треба повільненько, повільненько. Повільненько, будь ласка, повільненько, я ж сказав, бро. Повільненько треба. Так. Є, є, а тут можна швиденько. О, є. Ні, тільки не це. Я знову дав багато швидкості занадто. О, я занадто швидкий для цього режиму. Воу! Воу! Що це таке? Що це за грибочки? Якісь басейни. О, кайф, кайф, кайф. Я так і хотів, якщо чесно. О, чудово. Да, перестрибуємо по дві зразу перешкоди. І зараз буде мега прискорення, народ. Дивіться на цей прекрасний мувчик. Я переганяю всіх підряд. Хе-хе.
Попереду нас чекає максимально тяжке випробування з ножами, народ. Тупо з ножами, чекайте. Oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit. No. Так. <laughs> Ой! <laughs> Мене перерізав ніж. А ну, цього чувака зараз повинен. Ой. А як тут перестрибнути? Дійсно, я щось не бачу можливості такої. О, ні, все знайшов. О, зараз треба перестрибувати, поки ніж не зарізав мене. Ух! Є, на силу. Це було реально, от зараз дуже важко. Зараз було максимально важко, народ. Але я справився з цим і зараз проходжу швидку полосу. Так, тут якась вже бруківка, чи це дерево почалось, але все одно. Ой, мене відбило молоточком чуть-чуть, но нічого. Не дуже то і страшно було, якщо чесно. А ось тут варто бути доволі таки обережним, бо, блін, <laughs> бо самі поняли чого. Тому я краще виберу, знаєте що? Пройти по оцій стороні. Тут легше явно. О. Кайф! Просто кайф, дивіться. Далі в нас черговий підйомчик з прискореннями, який я дуже люблю, і ми його проходимо просто таки знову ж на easy. І зараз пригаємо прямо на батута! Ура, народ! Кайф! Є, я це зробив, і я це навіть пройшов в соло! Ух! Уху! Тут так, тут ці палички, я їх проходжу просто навіть ні разу на них не зупинившись. Черговий прапорець, навіть без стрибка. А тут зараз важко, потрібно бути дуже обережним і дуже сконцентрованим, щоб пройти цей режимчик. Але ми його проходимо, і зараз будуть, о, повітряні потоки, які ми на easy скіпаємо, ура! Ай! Ой, тут було дуже тяжко і дуже небезпечно. О, як я це зробив! Воу, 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 воу. Обережно, дуже обережно потрібно бути. Але ми реально це комплітаємо максимально кайфово. Я вже бачу фінал! Я вже бачу фінал цієї карти, народ! Воу, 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 воу. Фух, так, ми пройшли. Ми це пройшли вже навіть, вау. Кайф, просто кайф. Проходимо далі. Там чувак впав, ми його перегнали. Вау, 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 є. Є, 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 народ. Хух, хух, хух. Я ледь не впав. Є, пройшов. Ще раз пройшов. Ми вже біля фіналу. Є, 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 достаємося зараз. Капець, я пройшов цю карту! Є, народ! Ура, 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 ура! Кайф! Я не знаю, як мені це вдалося, але я це зробив. Мені пропонують купити якогось ретробайка. Ні-ні-ні, друзі, я такого купувати не збираюсь. О! Мене що... А, це якісь скрині, вау. Прикольно. Реально прикольно. Давайте глянемо, що тут є в магазині, що можна купити не за робукси, народ. Тут же ж є якісь вінчики, які ми виграємо. А за ці вінчики, по ідеї ж, можна купувати щось? Я думаю, що, ну, повинно бути можна.
В принципі, по ідеї, да? Але де пишеться мій баланс? Баланс моїх монет. У мене таке питання. О, я можу якийсь скіпчик вибив. Так, чудово, окей, дякую. Це зі щоденних нагород. Якесь переродження, режими, ага, світи, чудово, війни. А, я виграв за 6 хвилин, можна сказати, ось цю весняну карту. Ого. Хух, народ, це було реально дуже тяжко, тому якщо вам це сподобалось, не забудьте обов'язково вподобати це відео лайком, бо я пройшов просто на початковому велику ось таку важку карту за 6 мать його хвилин. Тому зустрінемось в наступних серіях. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і, звісно ж, не забувайте про дзвіночки. На цьому в нас на сьогодні все. До побачення і найкращих вам проведення літніх канікул. Bye-bye!